В Ужгороді свою книгу під назвою «По обидва боки колючого дроту» представив народний депутат України Віталій Луценко.
Проходив це.
Каже, сам її не писав, у перший день після ув'язнення зустрівся з Мустафою Найємом, якому детально розповів всі свої емоції від періоду ув'язнення.
Ні, я не Брежнєв, але мене під, під виходом з тюрми зловив Мустафа Найєм і на диктофон записав десь більше двадцяти годин розмов по гарячому. Я б ніколи вже зараз так не зміг згадати ту атмосферу, бо Мустафа вже під кінець, коли розшифровував, казав, що він знає Лук'янівські СІЗО не гірше мене.
Народний депутат каже, не сподівався, що книга побачить світ, але її таки видали. Головний меседж – витримка людини, на яку рівняються тисячі інших людей.
Це книжка не про тюрму, хоча про тюрму там багато. Це книжка не про політику, хоча політики там достатньо багато. І навіть не про міліцію, хоча там я її побіжно згадую. В першу чергу це книжка про те, як людина має витримати випробування, розуміючи, що на неї дивляться мільйони людей, як на символ.
Луценко також наголосив, щороку на Батьківщині дарує бібліотекам сотню нових видань. Переконаний, нація має шанси на розвиток тільки тоді, коли багато читає. Ідею підтримав і колега Віталія Луценка, народний депутат України Валерій Пацкан. Книги по обидва боки колючого дроту подарували обласній книгозбірні, яка далі передасть видання в інші бібліотеки міста і області.